Новини фронту. Рашисти вкотре влучили у мирну ціль. Цього разу вороги атакували дронами камікадзе та важкою артилерією дніпровське місто Нікополь. Одна з ракет повністю зруйнувала місцеву гімназію. Пошкоджено більше півсотні будинків та інфраструктурний об'єкт. Цинічний обстріл забрав життя одразу чотирьох людей. Ще двох госпіталізували. Складною залишається ситуація в районі Авдіївки. Загарбники продовжують свій наступ, але наші бійці дають ворогу жорстку відсіч. На відео потрапило просування бронетанкової колони окупантів. Їхньою метою було зайняти північний фланг Авдіївського фронту. Однак українським воїнам вдалося знищити велику частину ворожої техніки. Також є добрі напрацювання на Сумщині. Там вкотре знешкодили диверсійну групу.
За останні два місяці було зафіксовано більше десяти спроб перетнути державний кордон України. У цій звитяжній роботі задіяні сили оборони, працюють штаби. Спроби були не допущені.
Не пощастило рашистам і на Донеччині. Наші сили сьогодні підірвали міст Ясинувата-Горлівка, який був основною провізійною артерією для ворога, який стягував сили для наступу. Сама конструкція розташована в тилу ворога, і під нею окупанти ховали свою бронетехніку.